Ви тільки но подивіться на цей смачний торт, який я несу селянам. Я впевнений, що він їм сподобається.
Ой, чому ти проходиш повз мене?
Ой, точно, я забув привітати відьму. Відьма, вітаю.
А що це таке смачненьке ти тримаєш в руці?
А, так це торт, я несу його селянам, зараз ми його з'їмо.
Я так не думаю, тому що цей торт ти віддаш мені.
Відьма, я б з радістю з тобою поділився, але тут всього лише 8 шматочків, тому тобі, на жаль, нічого не дістанеться.
Ні, ні, ти не зрозумів, я забираю весь торт.
Ага, звичайно, хто ж тобі його віддасть, бачиш, він в мене.
Кавун, краще не роби помилку, інакше я в тебе кину це зілля.
Я не боюся твого зілля і взагалі я пішов.
Нікуди ти тепер не йдеш, лови.
Ей, ти що зі мною наробила?
Що не бачиш, перетворила тебе на хробака.
Але постривай, як тепер мені стати знову кавуном?
А ніяк, це тобі буде уроком, що треба виконувати мої прохання.
Я такий маленький, що тепер навіть цей торт взяти в руки не зможу.
Не чіпай його, він мій, я ж тобі сказала.
В тебе будуть великі проблеми, тому що зараз я все розповім селянам.
Боюся, боюся.
Який же я все ж таки повільний, але хоча б я вже бачу село. Ще півгодинки я точно до нього дійду.
Ого, який хробак, хлопці, ловіть його!
Почекайте, почекайте, селяни, це ж я.
Та він ще й розмовляти вміє.
Це не те, що ви подумали, я вам зараз все поясню.
Поясниш рибі, на яку ми тебе зловимо.
Не треба з мене робити наживку. Я кавун, ви що, мене не впізнали?
Почекайте, хлопці, в цього хробака дійсно голос, як у кавуна.
Ну я ж кажу, це тому, що я і є кавун.
Але чому і взагалі як ти став хробаком?
Це відьма все зробила, і зараз треба вам піти до неї і змусити її перетворити мене знову на кавуна.
О, ні, а якщо вона нас також перетворить на хробаків, ні, ні, не треба нам.
Ви що, серйозно, ви мені навіть не допоможете?
Ну пробач, ми просто боїмося.
Ну тоді допоможіть мені якось збільшитися, і я сам змушу її повернути мене назад.
О, кавун, диви, яка їжа в нас є.
Почекайте, ну маленька свиня, але це як?
Неважливо як, головне, що ти в силах її з'їсти, ну ж бо спробуй.
Ну що ж, друзі, давайте підходимо до неї та зробимо ось так, ого!
Почекай, що це з твоїм язиком?
Скоріш за все, за допомогою нього я можу когось притягнути.
Слухай, спробуй цю курку.
Хвилинку, вона вже тікає.
Тоді наздожени, ти все ж таки трохи виріс.
Так, давайте, друзі, спробуємо. А ось і ти думала, що втікти від мене зможеш. Давай ось таким чином і почекайте. Вони, здається, від мене тікають, а мені треба їх їсти. Що виросте, ану також йди сюди до кавуна, одну знищив і давайте одразу другу. Куди ти?
О, кавун, подивись, тепер в тебе більш-менш нормальний розмір.
Ви праві, селяни, до речі, знаєте, що мені цікаво?
Ну і що ж?
Чи можу я, як справжній хробак, занурюватися під землю?
О, до речі, дійсно цікаве питання, як ти це перевіриш?
Так, друзі, стоїмо тут. Так, здається, я вже під землею нічого не бачу. А тепер вже бачу, ви тільки не подивіться на це. Я тепер дійсно знаходжуся під землею.
Ей, ей, кавун, ти де? Виходь!
Та не хвилюйтеся, ось він я тут.
Слухай, а що ти будеш далі робити?
Я ж кажу, я стану величезним хробаком і помщуся відьмі. Після цього змушу повернути мене назад.
А поки ти маленький, де ти будеш жити?
До речі, гарне питання.
О, кавун, а можна, поки ти у своєму будинку жити не будеш, я в ньому поживу, просто він в тебе більший, аніж в мене.
Так, звичайно, селян, немає питань. Ну і що ж, друзі, поряд з селом почнемо будувати мені будинок. Я тепер буду жити під ґрунтом, тому давайте зараз ось так ломати блоки. І в мене буде доволі незвичайний будинок, як ви бачите. Тобто тепер я буду ось таким чином заповзати в цю яму і якось так тут жити. В мене буде така маленька-маленька кімната. Але ж як мені стати ще більшим? О, до речі, друзі, перед тим як продовжувати, попрошу вас поставити лайк на це відео. Тому що, на жаль, в останній час на відео набирається достатньо мало лайків, і змінити, до речі, можете це тільки ви. Тому якщо вам подобаються мої відео, чому б дійсно їх не підтримати, поставлячи лайк. І також, до речі, не забувайте підписуватися на мій канал, нові круті відео виходять абсолютно кожен день. І, до речі, дякую всім тим, хто мене підтримав, ви найкращі.
Кавун, а ми вирішили тобі трохи допомогти, зловили для тебе їжу.
Ого, якщо чесно, неочікувано, що ви мені допомагаєте.
Ну ми ж друзі.
Так, звичайно, ми друзі.
А ще нам треба, щоб ти нам допоміг.
Я так і знав, що все буде не так легко. Ну добре, кажіть, що вам треба.
Колись давно під землею ми зарили сейф, а зараз ми не знаємо, де він знаходиться.
Слухайте, ну я можу подивитися під землею, але обіцяти нічого не буду.
Звичайно, звичайно, але знайди його, будь ласка.
А що там, в ньому щось коштовне було?
В ньому всі наші заощадження.
Так, ну що ж, друзі, тоді давайте занурюватися під землю і вже десь тут спробуємо знайти сейф. Так, тут його, на жаль, немає. Ходімо зараз сюди, слухайте, прикольно грати за хробака. Бачите, як я тут ідеально проходжу. Ось таким чином, мені це подобається. Це доволі незвичайно виглядає. Ось зараз знайду сейф і вже потім поїм, щоб знову вирости. О, друзі, а ось і він, я його знайшов. Слухайте, цікаво, що ж в ньому знаходиться. Давайте зараз відкриємо його і ого, так, тут заощадження селян, непогано. Ну, добре, зачиняємо тоді, ламаємо і віддамо зараз цей сейф селянам. Ну що ж, селяни, а ось і він, ваш сейф, забирайте.
О, нарешті, дякую тобі велике.
А тепер, якщо ви не проти, я трохи поїм. Так, відкриваємо, зачиняємо одразу. Ну і що, всі готові? Давайте ось таким чином, бачите, як я можу їх притягувати за допомогою свого язика. Так, друзі, давайте їмо їх, їмо їм, і я вам взагалі зараз покажу, як все це працює. Готово.
О, кавун, а ти знову трохи збільшився.
Отак, я тепер доволі величезний. Бачите, друзі, я тепер навіть більший за селян.
Але, кавун, поки що до відьми йти рано, ти все одно слабкий.
Тут я з вами погоджуюся, треба ще набратися сил. До речі, подивіться, друзі, як працює мій язик. Ось бачите, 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 як це відбувається. Таким чином я його притягую. Точніше, притягую тварин до себе. Хоч якась суперсила в цього хробака є.
Слухай, кавун, а давай ти нам знайдеш смарагдів, а ми тобі їжу.
Слухайте, та я їжу і сам можу знайти, ось там її багато. Але через ці кущі взагалі нічого не видно.
А ми через них бачимо, тому давай ми знайдемо тобі їжу, а ти нам смарагди.
Ну добре, добре, вмовили, нехай буде так. Ну що ж, друзі, давайте повзти. Я, до речі, став трохи більш швидкішим, як ви бачите. І нам треба шукати смарагди. Це в нас залізна руда. <laughs> Давайте повзти далі. Якось сюди, сюди. О, а ось, до речі, і перші смарагди. Давайте добуваємо їх. Готово. Але одного селянам, напевно, буде мало, тому давайте шукати ще. Може, десь тут вони також є. О, друзі, дивіться, мені, до речі, щастить. Завдяки тому, що я можу швидко пересуватися, проходити багато-багато блоків, я можу знаходити безліч смарагдів. Якось так, слухайте, ну я сподіваюся, 3 їм точно вистачить. І тому повземо тепер вже додому. Я не пам'ятаю, де тут вихід, здається, нам кудись сюди. Ну що ж, селяни, в мене для вас є 3 смарагди. Ось, забирайте собі їх.
А ми тобі зловили 3 корови.
Ну що ж, вже також непогано, я їх бачу, давайте до них, друзі, сюди проходимо. І як я вам і казав, дивіться, ось таким чином, нічого собі. Так, все, ви вже нікуди втікти не зможете, тому що тут паркани. І давайте вже нарешті останню. І слухайте, друзі, я вже доволі таки величезний. Я вже навіть будинок зможу з'їсти, якщо чесно. Ну що, як гадаєте, їсти його або ні?
Свій можеш їсти, а наші не чіпай.
Селяна, я вас що, вже починаю якось лякати?
Ну є таке трохи, але ти не думай про нас, думай, як відьмі помститися.
Слухайте, а дійсно, а що якщо стати таким великим, щоб одразу з'їсти цілий будинок? Я маю на увазі будинок відьми, якщо що.
Це ідея, але що ж тобі тепер треба їсти, щоб стати величезним?
Ну я думаю, корови, а також свинки з курками вже не підійдуть.
Почекай, що ти задумав?
Я відправляюся на полювання на акул.
Кавун, ти тільки дивись, щоб вони тебе не з'їли, тому що в них зуби більш гострі, ніж в тебе.
Так, а про це я щось не подумав.
Але ми можемо захистити тебе за допомогою цих яблук, тримай.
О, селяни, за це дякую. Ну що ж, а тепер відправляємося в море до акул. Але перед цим, друзі, відкрийте коментарі та напишіть, в який час ви дивитеся це відео. Наприклад, знімаю я його в 21:13. Ну а ви напишіть в коментарях, в який саме час ви його дивитеся. Буде цікаво почитати ваші коментарі. Тому обов'язково їх залишайте. А я вже на морі і вже бачу Нашу ціль, це акула. І багатьом здається, що хробаки у воді помирають, хоча насправді, друзі, це не так. Хробаки можуть жити у воді від кількох днів до кількох тижнів. Тому те, що я зараз знаходжуся під водою, це нічого страшного. Страшне всьому тільки те, що мене акули вже намагаються їсти. Так, друзі, їмо обов'язково золоті яблука, ні, їх тут якось занадто багато. Хочу, щоб вони розділилися якось. Не забувайте, що я для акул така ж сама їжа, як і вони для мене. Так, давай, давай, ну ж бо їмо, та що ж таке, їх знову тут якось забагато. Один проти двох це доволі, доволі складно, вони зараз ще й знищать мене. Ні-ні, друзі, їмо золоті яблука і давайте починаємо їх також кусати. Одну знищив, одну знищив, давайте одразу другу. Так, про золоте яблуко не забувай, кавунчику, і давай ще ось цю, ось цю починаємо їсти. Слухайте, в них зуби дуже гострі, набагато гостріші, ніж в мене, і грати за хробака доволі складно. Але я впораюся, впораюся, фух, другу також з'їв, друзі, це було нереально складно, але так вийшло. І ви тільки не подивіться, друзі, зараз на мої розміри, я просто величезний. Тому тепер їсти акул не треба, треба хтось ще більший. За акулу я маю на увазі. І тому, друзі, я знайшов якогось підводного динозавра, чи що це таке, але він доволі великий. І мені б якось з'їсти його. Ну давай, відійшов, відійшов, так, золоті яблучко, йому ще акули допомагають. Це якось нечесно, але здається, акули тепер мене бояться. Так, відходьте від мене. І я хочу знищити ось цього. Так, ну ж бо підходимо і починаємо, друзі, починаємо. Так, б'ємо, нічого собі, він відсіч також, як ви бачите, непогано таку дає. Але я повинен його якось знищити. Б'ємо. Ого, так обережно, друзі, здається, вийшло. Друзі, наша ще одна мета — це він. Я навіть не знаю, що це, але ця тварина, вона ще більша. Сподіваюся, мені вдасться знищити цю тварину. Ну що ж, давайте спробуємо обережно підійти. Можна навіть ось так під водою, щоб він мене не помітив. Якщо я його з'їм, я дуже сильно збільшуся. А ось і він мене, здається, не бачить, а я його ще як бачу, отримую. Так, друзі, як ви бачите, він доволі агресивний. Нічого, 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 кавун з'їсть яблуко і нічого собі, він також вміє мене відкидати. Обережно, слухайте, він мене зараз їсть, він мене зараз їсть, так обережно. Я переоцінив себе чи ні, я не знаю. Але хоча б якусь шкоду я йому точно наніс. Давайте зробимо ще одну спробу. Знову замаскуємося. Так, де він? А ось і він, друзі, а ось і він. Отримує, отримує, отримує. Все ж таки знайшов мене, знайшов мене. Так, останнє, останнє яблуко, друзі, більше просто немає, якщо чесно. Єдине, що я можу зробити, це знову замаскуватися. В цьому, друзі, моя сила. Він чомусь не хоче бути під водою, а я хочу так обережно знову підходимо. Ось таким чином, ну ж бо, кавун починає його знищувати і, здається, готово. А тепер давайте повернемося в село і подивимося, наскільки ми великі. І ого, друзі, ви тільки но подивіться на мене, на мої величезні розміри.
Ей, кавун, хвостом своїм не зламай нам будинки.
До речі, це ідея. Я за допомогою свого хвоста можу зламати будинок відьми, а чому б, до речі, ні? Фух, селяни, з акулами було дуже складно змагатися, якщо чесно.
До речі, кавун, пробач, що не одразу, але ось, тримай.
Ого, що це взагалі таке?
Це зуби, які ти можеш ставити собі, вони дуже гострі.
Та де ж ви раніше були? Цих зубів мені дуже не вистачало.
Тому ми сказали, краще пізно, ніж ніколи.
Фух, ну добре, друзі, давайте спробуємо. Так, я не знаю, щось змінилося чи ні.
А ти зараз спробуй кусати ґрунт.
Кусати ґрунт, добре, якось дивно звучить, відійдемо від села. Так, і давайте, друзі, якось. Ого, ви бачите, що я можу робити? Так, давайте спробуємо ще, друзі, бачите, якось так. Я дійсно можу ось так його кусати. Слухайте, мені це подобається, і я думаю, що я вже готовий до того, щоб мститися відьмі. А ви, селяни, як гадаєте?
І ми так вважаємо, повертайся кавуном.
Так, ну що ж, добре, а ось і її будинок. Так, давайте, друзі, якось ось так зробимо. Ей, відьма, я, до речі, тебе бачу, ось ти там. Стоїш так, а я тут тобі будинок трохи зламав своїми новими зубами.
Хробак, стоп, тобто кавун, ти як таким великим став?
Ну знаєш, спочатку я почав їсти звичайних тварин. Корів, свинок, курчат, а потім акул, китів, це було круто.
О, ні-ні-ні, треба тікати негайно.
Ну а потім я став дуже великим і прийшов сюди. Відьма, ти там як, мене чуєш, чому мовчиш? Почекайте, а де вона, друзі? Давайте спробуємо відкусити частину від її будинку. Так, сюди треба залізти якось ось так, друзі, бачу, так, давайте ще якось ось цю частину. Ей, відьма, гов, ти мене чуєш? Друзі, вона взагалі тут, давайте подивимося, і ні, її, на жаль, тут немає. Це взагалі що таке? Де вона? Селяни, план провалився, відьма кудись втекла.
Та вона, напевно, це і забоялася твоїх величезних розмірів.
Отак, я навіть якщо захочу, можу ціле село з'їсти. Ну ви тільки що бачили, як я впорався з будинком відьми.
Ні-ні, кавуне, а село не чіпай, ти ще її знайдеш, не хвилюйся.
Ви в цьому впевнені, тому що я в цьому сумніваюся.
Почекай, почекай, кавун, подивися назад.
А що там позаду? Ну я зрозумів, це відьма?
Що ти думав, я просто так здався? Ні, мені потрібен був час для того, щоб прийти в себе.
Останнє попередження тобі, перетворюй мене на кавуна.
Інакше що? Що ти зробиш?
Ну все, сама напросилася, давайте, друзі, ось таким чином кусати її.
І що, це все якось не впевнено.
Ну ти ще зараз подивишся, як це не впевнено. Я ще тобі покажу, давайте, друзі. Це наш фінальний бос, скажімо так.
Так, зараз я кину в тебе зілля.
Ну і що там? Ну і що там кинула?
Почекай, чому нічого не сталося? Ти повинен був зменшитися, і я повинна була тебе перемогти.
Не сьогодні, відьма, не сьогодні.
Почекай, я втрачаю сили.
Звичайно, ти будеш їх втрачати. Подивися, що я вже тут наробив. Але це лише тільки початок.
Почекай, залиш, залиш мене.
Ні, ні в якому разі я вже тебе не залишу. Ти за це винна, тому ти за це і будеш відповідати, зрозуміло?
Не чіпай мене.
Так, давайте, друзі, мені здається, ще трохи залишилося. Декілька, декілька разів і вкусити.
Хвилинку, що це зі мною таке?
Нарешті вона повністю втратила свої сили, ну що, тікати тобі нікуди. І якщо що, я тебе не наздожену, я дуже швидкий.
Добре, добре, кажи вже, чого ти хочеш.
Я хочу знову стати кавуном.
Це не можу, ти довго був хробаком, і тому тепер я не можу перетворити тебе назад на кавуна.
Нічого не знаю, в цей раз я вже не дам тобі так просто втікти від мене.
Ой, ти що робиш?
Я закрию тебе тут, поки ти не знайдеш спосіб, як повернути мене назад.
Та почекай, почекай, не треба, я щось вигадаю.
Ну ось коли щось вигадаєш, тоді і гукай мене, я тебе відкрию, і ти мені розповісиш про свій спосіб, а поки що сиди тут. Ні, ну це нормально, друзі, ви її чув, вона мене назад зробити кавуном тепер не може.
Проте, кавун, ми винайшли спосіб.
І що тут робить ця лава?
Тобі треба поплавати в ній, і тоді ти знову станеш кавуном.
А з чого це ви взагалі це взяли, селяни? Я навіть зв'язку тут ніякого не бачу.
Через цю температуру ти знищиш хробака і звільнишся.
А, до речі, так, тепер зв'язок бачу. Ну, давайте спробуємо. Так, стрибаємо, друзі, у лаву. Ух, нічого собі, слухайте, так, це непогано. Але, селяни, як ви бачите, взагалі нічого не стається. Я навіть таким чином не можу знищити цього хробака. Тому краще, напевно, фух, вийти з цієї лави і трохи, давайте спробуємо поспати. О, ви бачите, як я на будинки заліз.
Злізь, кавун, злізь, а хоча стоп, вже пізно.
Чому злізти? Чому пізно? Ой, селяни, пробачте, я не хотів розчавити ваші будинки.
Ну що це таке, кавун, ми тобі допомагаємо, а ти наші будинки знищуєш.
Я відбудую, ось серйозно відбудую. Коли стану кавуном, обов'язково відбудую. Слухайте, ви бачили, як я легко їх розчавив. Я пробув на них всього лише декілька секунд.
Слухай, а якщо ти будеш їсти не тварин, а звичайну їжу, ось спробуй.
Ви думаєте, я таким чином знову стану кавуном?
Треба пробувати всі варіанти.
У будь-якому випадку пластівці я люблю, тому з радістю їх з'їм.
Також не спрацювало, ну добре.
Та я вже серйозно не знаю, що мені робити.
Слухай, кавун, ти став хробаком через прокляття відьми, так?
Ну так, звичайно.
А якщо знищити відьму, прокляття втратить силу і таким чином, може, ти знову станеш кавуном.
Давайте спробуємо, все одно я вже нічого не втрачаю. Ей, ей, відьма, ти там як, скажи мені. О, вона до сих пір тут сидить.
А чого ти відкрив? Я ще нічого не вигадала.
Ну, хлопці мені тут ідею підсказали знищити тебе і, можливо, прокляття зніметься.
Це так не працює, не треба, не треба цього робити.
А я все ж таки спробую.
Якщо ти знищиш мене, ти вже ніколи не станеш кавуном, я серйозно.
Я знайду спосіб і без тебе. Ну що ж, давайте, друзі, ось таким чином, і як ви бачите, готово.
О, кавун, ти зменшуватися почав, подивись.
О, серйозно, я доволі сильно Зменшився. Не знаю, звичайно, як мені це допоможе.
О, дивись, дивись ще раз.
Слухайте, щось я вже починаю нервувати з приводу цього. А якщо я зараз дуже сильно зменшуся і просто знищуся і все?
У будь-якому випадку, кавун, коли ти знищив відьму, ти сам запустив цей процес.
Почекайте, так ви ж мені його і підсказали.
Ну нам треба ж було щось радити, не стояти ж нам просто та мовчати.
О ні, о ні, селяни, дивіться, я тепер навіть менше за вас. І ви праві, так, в мене вже просто немає ніякого вибору.
Все, що ми можемо, це просто сподіватися, що все буде добре.
О, друзі, подивіться, який я маленький. Коли відьма перетворила мене на хробака, я був таким самим по розмірам. Тобто це зараз просто вирішальний момент. Або я стаю кавуном, або все, більше мене не буде.
Так, хвилинку, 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 щось відбувається, краще відвернутися.
Хвилинку, хвилинку, селяни, здається, відвертатися тепер не треба. Тому що я знову кавун.
Ти зараз серйозно?
Так, самі подивіться, ось бачите, я знову ваш кавун. Оце була подорож. Ну, я маю на увазі цей шлях хробака. Ми його пройшли, друзі, з вами повністю від маленького до гігантського хробака.
Фух, ну ми дуже раді, ми дуже за тебе нервували, тому що ми не хотіли, щоб ти був таким величезним хробаком. Ти б нам село знищив з часом.
Тут я з вами згоден, я б його вам тут повністю взагалі знищив. Тому що я б все одно сюди приходив, щоб з вами спілкуватися. І ненавмисно поламав вам будинки.
Ми, якщо чесно, здивовані, що все це закінчилося саме так.
Я також, я думав, що я назавжди залишуся цим хробаком. І добре, що все сталося саме так. Виходить, що не дарма я знищив відьму, тому що після цього я почав зменшуватися і врешті-решт став кавуном. А вона казала: не знищуй, не знищуй мене.
Та це ж вона спеціально.
Та зрозуміло, вона не хотіла такого кінця для себе. Ой, до речі, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, дивіться їх, вони, звичайно, також цікаві, а також ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун, до нових зустрічей.